Голосовий апарат – це система органів, яка служить для утворення звуків голосу та мови. До неї входять органи дихання, які утворюють повітряний тиск під голосовими складками. Це джерело звукової енергії. Гортань з розміщеними у ній голосовими складками – це джерело виникнення звукових коливань. Артикуляційний апарат, який служить для утворення звуків членороздільної мови, носова і придаткові порожнини. Вони беруть участь в утворенні певних звуків. Система порожнин глотки, рота і носа у вокальній методиці часто називається надставною трубкою. Голосовий апарат завжди працює в єдності і взаємозв'язку всіх своїх частин, відповідаючи звуковим уявленням, що виникають у відповідних відділах кори головного мозку.